Починаємо з вами з кішечки. Ми сьогодні багато часу проведемо в кішечки і в інших варіаціях, тому якщо вам важко, дуже тверда якась підлога, килимок для колін, можете або звернути килимок, або взяти якусь подушку валік і щось собі підкласти під коліно. Налаштовуємо позу, наче як в кішку. В цю сторону. Прямі кути, згадуємо все, як ми робимо завжди. Спина в нейтральному положенні, ми не занадто прогинаємось і не з кривою спиною, налаштуйте нейтральне положення спини, вона в нас рівна. Відчуйте цю позу. Ми зробимо різні її варіанти сьогодні. Просто навіть в цій позі відчути, як ви, коли поставили спину рівно, тримаєте її, не провисаєте ніде, вже працюють м'язи спини. Робимо вдих і потягнулися, округлюємо спину саме точкою, зоною грудної клітини, нижньої частини лопаток ми намагаємось потягнутися вгору. Відчути саме це місце. Звісно, це не буде так, що у вас в цьому місці буде вигибатися хребет, і ви саме ним будете тягнутися. Але от робіть саме для себе акцент в цю точку. Розслабляйте шию. Дихаємо тут. Куприк намагаємось підкрутити до себе, а шию розслабити. Робимо вдих, з видихом трошечки призгибаємо лікті і м'яко, повільно потягнулися центром грудної клітини вниз. Навіть не центром грудної клітини, а більш як ребрами, краєм ребер вниз потягнулися оцією точкою. Маківку потягнулися вгору і куприк підкрутили вгору.
А центр грудної клітини тягнеться вперед і також вгору. Затримались в цьому положенні, запам'ятали його, подихаємо в ньому. Ще раз робимо вдих і з видихом змінюємо положення, потягнулись вгору.
Розслабляємо шию, підкручуємо куприк до себе. І ще раз вдих, змінюємо положення.
І тепер більш плавно, на, з кожним вдихом-видихом змінюємо положення, не поспішайте. Робимо вдих, потягнулися вгору
Грудною клітиною, шию розслабляємо, видих,
потягнулися вгору маківкою, ребрами до підлоги, куприк підкручуємо вверх. Вдих,
шию розслабляємо, не забуваємо,
видих. Ребра тягнуться вниз, куприк підкручений, вдих,
грудна клітина вгору, куприк підкручений до себе.
видих, маківка вгору,
Вдих. Не забуваємо розслабляти шию. Видих.
вдих,
Змінюйте положення спини в кішечки через зігнуті лікті.
видих, вдих,
Видих.
ще раз вдих,
І видих.
Вертаємо себе в нейтральне положення. Робимо вдих, видих. Будемо робити е, рухи грудною клітиною тепер по колу, ми вже це робили. Робимо вдих, потягнулися вгору, максимально праворуч, максимально вниз, ліворуч, вгору. Але зверніть увагу на те, що наші стегна і наші плечі намагаються бути закріплені і непохитні. Працює грудна клітина, працює поперек, шию маківка тягнеться, є продовженням хребта. Коли ви так тримаєте шию, не загибаєте її і занадто сильно не розслабляєте, ми також тренуємо м'язи шиї, бо коли ви будете стояти і робити це отак розслаблені, втомлені, то це поза шиї, яку ви проводите найбільшу частину протягом дня. Ви подовжуєте задню частину шиї і скорочуєте м'язи передню частину. Ми читаємо так в телефоні, пишемо і все інше. Тому маківка є продовженням хребта в цьому положенні. Тренуємо м'язи шиї, так робимо акцент на те, що маківка витягується. Прям витягніть собі її, подовжуйте свою шию, закріпіть плечі, закріпіть стегна і поїхали. М'яко і поступово рухи грудною клітиною по колу. Поєднуйте з диханням, вдих вгору, видих вниз. Чим більше ви закріпите положення плечей і стегон, тим менше у вас буде амплітуда рухів. Але це не значить, що вони менш дієві. Добре штовхайте в сторони, не забуваємо про дихання. Вгору вдих, вниз, видих і намагайтеся з кожним колом зробити цей рух максимально плавний. Робимо видих і з новим вдихом змінюємо напрям.
Порівняйте, як для вашої спини було, коли ви рухались в одному напрямку, зараз в іншому. Робимо вдих, з видихом м'яко зупиняємось, спина в нейтральному положенні, і ми опускаємося, як ми стоїмо рівно в кішечки, опускаємось на лікті. Руками опираємось в підлогу. Як ми стояли рівно, так і опускаємося. Де лікоть був, там лікоть і опускається. Не занадто вперед, не занадто близько до колін. Як ви стояли рівно, кути зберігали, так ви рівно і опускаєтесь. І зараз в цьому положенні ми зробимо те ж саме, що ми робили зверху. Ми робимо вдих і потягнулися грудним відділом вгору. Відчули це положення, відчули різницю в відчуттях, коли ви це робили зверху, зараз знизу. Зараз трошки інше навантаження йде на спину, на плечі. Відчуйте це. Робимо вдих з видихом. Потягнулися ребрами вниз, куприк підкручуємо вгору, центр грудної клітини тягнеться вперед, маківка тягнеться вгору. Все, як ми робили зверху, тільки знизу. Відчуйте інше навантаження на спину в цьому положенні. Ще раз робимо вдих, округлюємо спину,
Підкручуємо куприк до себе, шию розслабляємо. Можна прямо ж погойдати головою праворуч, ліворуч, прям відчуйте, що ви розслабили шию.
Робимо вдих з видихом. Потягнулись ребрами до підлоги, куприк максимально підкрутили вгору, маківка потягнулася вгору, а центр грудної клітини вперед. І тепер повільно в ритмі дихання з вдих вгору, видих вниз, маківка вгору, куприк вгору. Вдих, куприк підкручений, шию розслабили. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Не поспішайте, відчувайте кожен рух хребта, кожен рух шиї. Зверніть увагу, що зараз працюють і кульшові суглоби, коли ви підкручуєте куприк вгору, а потім до себе. Чи розслабляється ваш поперек. М'яко зупиняємось, робимо вдих і з видихом рухи по колу грудною клітиною. Тут же можна більше дати волю плечам, але не все одно не сильно себе розгойдуйте, лікті залишаються в стабільному положенні. Вгору вдих, вниз видих. З видихом м'яко змінюємо напрям.
Робимо вдих, з видихом витягуємо долоні вперед і потягніться добре куприком назад. Сідаємо на п'ятки, витягуємо себе, робимо вдих, відриваємо нижні ребра від стегон і максимально сильно намагаємось зачепитися нижніми ребрами, аж начебто аж за коліно хочете зачепитися, звісно, це так не вийде, але напрям, щоб вам був зрозумілий, прям максимально сильно себе витягуєте вперед. Робимо вдих і з видихом розслабляємось. Робимо вдих, з видихом максимальне розслаблення. Розслабляємо шию, плечі, руки. Як кому зручніше, якщо вам зручно розслабитися, коли руки назад, можна руки покласти назад, добре розслабити тоді плечі, відчути сильніше їх розслаблення, бо вони ж провисають тоді. Назад відчуйте, як розслабляється грудний відділ, як розслабляється поперек. Зробіть глибокий вдих і з видихом максимальне розслаблення.
Робимо глибокий вдих, порухали пальцями на руках, на ногах, повертаємо себе до активності, впираємось руками в підлогу, відштовхуємо себе від підлоги і ще на декілька хвилин повертаємось знову в кішечку, приділимо увагу суглобам тазу, кульшовим суглобам.